Друзі, настав час і для сівалки. Хочемо її справляти. Так як всі проводи пішли, полопали, зірвалися. Будемо її справляти. Сівалка Поліна від Міні-Агро. Дуже гарна сівалочка, дуже гарно сіє. Хороший результат маємо, вже три роки сіємо з нею. На такому редукторі переводиться, сіяли пшеницю. Зараз зв'язочки поміняли, міняється зв'язочка, ставиться на сою. Можна і мілку сім'янку сіяти з нею. Так само є бункер для міндобрива, для сої, для пшениці, для всякої. Так вона відкривається на таких амортизаторах бокові там. Бункер має двісті кілограм і міндобриво сто кілограм. Кому цікаво, як вона сіє, будемо сіяти з нею, будемо показувати, а ви слідкуйте за нами. Так що всім гарного дня, всім до побачення.